Учасників Норильського повстання вшанували у Івано-Франківську. Про шістдесяту річницю протесту політв'язнів ГУЛАГу згадали на тематичній конференції. Повстання у радянському концтаборі розпочалося навесні тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року і тривало упродовж сімдесяти днів. Ядром руху опору були українці, вояки УПА та підпільники ОУН. Пізніше до повстанців активно долучилися в'язні з Прибалтики, Кавказу, а також репресовані росіяни.
У повстанні брало участь біля двадцяти людей двадцяти семи націй. Дуже багато було прибалти, з Прибалтики людей, були з Грузії, росіяни. Ну, а найбільше було це бандерівців, які тоді по тих чи інших причинах, тих, що вивозили, тих, що арештовували, тих, що десь якось так чи інакше в полон попадали. І найважливіше те, що вони там продемонстрували, що людина може бути гідною в таких умовах.
І раптом, уявімось, оцих, оцих нелюдських умовах появляються люди, очевидно, неймовірно сильні духом, які піднімають голос протесту. Коли доля однієї людини, доля цілих народів не мала значення.
Учасником Норильського повстання був також прикарпатець Євген Грицяк. Він розповідає, хвилю заворушень у концтаборах спричинила звістка про смерть Сталіна. Повстання не пройшло дарма, деякі вимоги політв'язнів керівництво ГУЛАГу все-таки взяло до уваги.
Ми мали припинити тортури на допитах, припинити е, дію особового совіщання як неконституційного органу. Е, і багато таких е, політичних. Звільнити всіх, хто був малолітній, хто до тридцять дев'ятого року не був громадянином С Р С Р. Ну, таких багато політичних вимог ми ставили.
Український режисер-документаліст Михайло Ткачук, автор кінострічки «Загадка Норильського повстання». Каже, під час цих подій, які тривалий час замовчувалися, найбільше зацікавила роль українців, котрі, попри загрозу смерті, організували протест.
Суспільство зараз наелектризовано, ви всі відчуваєте це. І нам треба знайти вихід. Інколи здається, що навіть влада щось провокує на якийсь зрив, розумієте, щоб, може, там когось зробити таке, всі принишкли. Знаєте, як буває? Ні, можна йти, можна йти методом Махатма Ганді, розумієте, і провести так роботу, особливо це може провести молодь, розумієте, яка може йти, може йти спокійно, піднявши голову.
За підрахунками істориків, у Норильському повстанні взяли участь близько двадцяти тисяч політв'язнів. Саме та подія започаткувала наступний процес реабілітації політв'язнів, яких сталінський режим називав ворогами народу. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.